Я мама і одночасно я лікар, і я бачила, до чого призводить відмова від вакцинації. Іноді це реанімація, ускладнення, які змінюють життя. Але навколо все ще існує дуже багато міфів. Міф перший. Вакцинація може викликати серйозні побічні ефекти. Реальність. Побічні ефекти, як правило, незначні і короткотривалі. Міф другий. Дитина може захворіти від вакцини. Реальність. До складу навіть живих вакцин входить настільки мінімальна кількість збудника, що вони просто не можуть викликати захворювання. Міф третій. Щеплення не потрібні, якщо дитина здорова. Реальність. Вакцина – це профілактика серйозних хвороб, які можуть призвести до смерті. Щеплення – це не про страх, це про відповідальність. Не тільки за свою дитину, але й за оточення, немовлят, дітей з хронічними хворобами, дідусів і бабусь. Вакцини – це один з найефективніших і найбезпечніших варіантів профілактики хвороб. Побічні ефекти бувають, але рідко. А от ускладнення від інфекцій досить часто і вони набагато серйозніші. Я зробила свій вибір і сплю спокійно. А ви? Давайте обговоримо в коментарях всі за і проти.